Добрий день. Американські військові захопили нафтовий танкер біля узбережжя Венесуели. В операції брали участь два гелікоптери, десять бійців берегової охорони і десять морських піхотинців. Самі гелікоптери піднялися в повітря з борту авіаносця Джеральд Форд, який зараз знаходиться в Карибському морі. На кадрах, опублікованих в мережі, видно, як бійці десантуються з гелікоптерів за допомогою мотузок і беруть цей танкер під контроль. Що відомо про цей танкер? Його назва Шкіпер, і він знаходиться під санкціями Сполучених Штатів ще з дві тисячі двадцять другого року за його участь в контрабанді нафти, яка приносить дохід Хезболлі та корпусу вартових Ісламської революції. Танкер знаходився під прапором Гаяни, проте вчора ввечері Департамент морської адміністрації Гаяни опублікував заяву про те, що цей танкер не зареєстрований в Гаяні і він неправдиво використовував прапор цієї країни. Також відомо, за даними Marine Traffic, що цей танкер цього літа заходив в порти Ірану, Іраку, Об'єднаних Арабських Еміратів. Проте більшу частину часу він перебуває з вимкненим транспондером, і таким чином неможливо точно встановити його маршрути і де саме він перебуває більшу частину часу. Відомо, хто є зареєстрованим власником і оператором цього танкера. Власник – це Triton Navigation Group з Маршалових островів, а оператор Somaros Global Ventures з Нігерії. Само собою, влада Венесуели опублікувала заяву, в якій осудила ці, це захоплення як тяжкий міжнародний злочин, назвала Америк... Сполучені Штати вбивцями, злодіями, піратами і звинувачують, що С Ш А хочуть от таким чином розпочати війни по всьому світові. В той же час я думаю, що таке захоплення, воно йде на користь Україні, тому що тепер наші дипломати можуть на всіх рівнях казати про те, що Сполучені Штати і Україна зараз спільно борються проти нелегального перевезення нафти е, контрабанду нафти, перевезення нафти в порушення екологічних норм тощо. Тобто те, що є, скажімо так, чорним або сірим ринком нафти. І треба, скажімо так, вітати керівництво Сполучених Штатів, що вони нарешті взялися за підсанкційні танкери. Ну і, само собою, постійно їм нагадувати, що треба боротися не тільки з тими танкерами, які перевозять венесуельську нафту, але і з танкерами російського тіньового флоту, чим Україна вже успішно займається. Ну і треба те ж саме пропонувати і іншим морським державам про те, що необхідно припинити оце от нелегальне використання різних тіньових флотів з неправдивим використанням прапорів, з вимкненими транспондерами і з нелегальною нафтою, що треба боротися на всіх рівнях всім державам. На все добре.